Здоров, Юра. Значить, то є фрезеровка двохпьоркою шпоночного пазу. Ширина пазу шість міліметрів. Фрезерую фрезою. Глибина пазу три. Фрезерую за <clears throat> три проходи. Перший раз півтора, другий раз міліметр і останній раз пів міліметра. Значить, поїхали. Обороти шістсот. Так. Значить, спочатку робимо торкання. Тобто заїхали. Як би тут курва. О. О. Так, робимо торкання. Є, фреза коснулася. Добавляємо вертикалкою півтора міліметра. І крешем. Я крешу вручну, без подачі. Мені так легше. Довжина деталі, яку треба профрезерувати, сто п'ятнадцять міліметрів, щоб ти собі уявляв. Так. Доходимо до половини. Дуже добре, що там є отвір, туди трошки падає стружка. Йдемо далі. Отако тобі, певно, буде ліпше видно. Я камеру тримаю в руках, одною рукою кручу подачу стола. От фреза в нас вийшла. Так. Зараз я добавлю ще раз міліметр. Щіточкою то все звітом вичищаємо. І поїхали в зворотній бік. Знімаю далі.
Я не знаю, чи тобі щось видно, бо я так не оператор. Але хоч щось. О, стружка сипеться досить таки весело. Е, стружка біла, не синя. Як тільки стружка починає синіти або там жовтіти, то вже є перегрів інструменту, то вже треба зупинятися. Так. То є відповідно, що глухий паз. Так. Ми доходимо до кінця. І зараз буде ще один прохід назад глибиною пів міліметра. Вичищаємо. Отако. Добавляємо. Отако. І поїхали. Тут вже скоро буде йти, бо тому що пів міліметра глибина невеличка. О. Досить таки швидко йде. Що? Виключаємо станок і знімаю нашу деталь. Ну, я думаю, ти догадався, що тіски в нас є виставлені по індикатору строго по осі. Бо інакше, якщо б тіски стояли губками так чи так, то відповідно на нашій деталі паз би пішов по діагоналі. А нам потрібно чітко посередині. От такий от пазик. О. То є шість міліметрів під шпонку. Таких деталей є дві. От. Вони, до речі, якраз вже є готові. То є дві зажимні половинки до трактора Т двадцять п'ять.
Отаке. Ну, потім ще зніму щось. Значить, фрезеруємо паз. Шістерка фреза. Товщина плити дванадцять міліметрів. Дивися, як треба профрезерувати. Віталік, знімай тут. Значить, от у нас є паз, треба зробити отак.
Лампу треба забрати.
Так о.
Ну так краще.
Значить, от у нас є чотири отвори, нам потрібно профрезерувати отакі от пази. Отвори просверлені діаметром п'ять. Е, розмір у мене пазу, який треба профрезерувати, десь шість в плюсі, шість двадцять п'ять, шість і три, тому що тут вільно має ходити шістка болтик. Значить, в цангу я ставлю чотирьохперу шістку фрезу, заточену вручну на око на наждаку. Вильот мінімальний, так щоб був вильот фрези. Вставляю я в шпіндель. Ну, цанговий патрон в тебе, напевно, буде трошки інакший. Оце в мене на конус ІСО сорок. О, затягнули. І обов'язково дотягуємо ключем. Зажим цанги має бути відповідний. Так, оборотики шістсот, перший прохід три міліметри, другий прохід, перший прохід шість міліметрів, другий прохід шість міліметрів. Рома, я зайду до тебе пізніше.
Ні, ні, я запитати, ти Василя знімаєш?
Ні. Так, значить я спочатку підведу сюди вертикалкою. Так. О, оборотики шістсот. Спочатку робимо торкання. Є, фреза коснулася. Виставляю фрезу на отвір. Піджав обов'язково поперечну подачу. І робимо шість міліметрів глибину. Так, шість міліметрів є. То є в пляшці в мене емульсія. Трошки її туди так раз. І, що називається, поїхали. шість міліметрів за прохід, а плита дванадцять. Довжина пазу десь тридцять п'ять міліметрів, десь так. Щоб ти собі просто уявляв. Другий отвір можна було не засверлювати, ну але я засверлив, бо так мені легше. Накопичувальну стружку треба постійно звідти забирати, аби вона не, не мішала нашій фрезі, щоб фреза не підклинила, не вломалася. Стружка сипеться, як бачиш, досить весело. О! Ми вже дійшли до кінця. Капнемо в наш паз знову емульсії. Є. Додаємо ще раз шість міліметрів, щоб фреза вийшла з другого боку. Можна заглянути отак от.
І фінальний прохід. Віталік, зніми сюди. Я сюди, здалека. Я кручу вручну і постійно піджимаю клинчик на продольній подачі, щоб стіл мав якомога більше жорсткості. Як бачиш, зазор між цанговим патроном і деталькою у нас є мінімальний. О! І стружка сипеться у нас вже прямо вниз. О! Все. Ну і, як то кажуть, для страховки пройдемо ще раз вперед. Раз. Подивитися, як воно там і що. Є. Опускаємо стіл вниз. І от є готовий наш паз. За два проходи, шістка фреза, обороти шістсот, подача вручну. Ну, зараз так другий, і так потім багато-багато-багато раз. Все. Коротше, наразі, наразі все.